Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими. Поліанна дорослішає. Розділ 14. Джиммі та зеленооке чудовисько. Цього разу Поліанну у Белдінгсвілі не зустрічали з транспарантами та духовим оркестром. Можливо, тільки тому, що дата її очікуваного прибуття була відома в містечку ліченим особам. Бо, звісно, радісних привітань не бракувало від тієї миті, коли дівчинка вийшла з вагона поїзда разом з тітонькою Полі та доктором Чилтоном. Зрештою, сама Поліанна, не гаючи часу, почала обходити усіх давніх друзів. Упродовж кількох днів, за словами Ненсі, пальцем би на неї ніхто вказати не спромігся, бо ще тільки пальцем кивнеш, а вона вже в іншому місці. І хоч би куди вона прийшла, її всюди питали. То як тобі велося у Бостоні? Щоразу, почувши запитання, вона спершу зосереджено насуплювалась, а тоді: «Мені там сподобалось, я навіть полюбила якусь його частину». Але нікому не відповідала вона так детально, як містеру Пендлтону. То не весь Бостон? Усміхнувся містер Пендлтон. Ні, там є таке, що мені не сподобалось. Але, звісно, я задоволена, що там побувала, поквапилась пояснити дівчинка. І час минав просто чудово. Стільки всього було незвичайного, цікавого. Наприклад, обідали ми не вдень, як заведено, а ввечері. Всі були зі мною дуже приязними. Побачила страх, як багато визначних місць. Банкер Гіл і громадський парк, і цілі кілометри картин, скульптур, вітрин, нескінченні широчезні вулиці і людей. Я ще зроду не бачила стільки всякого люду.
Мені здавалось, ти любиш людей, зазначив містер Пендлтон. Люблю, знову замислилась Поліанна. Та який сенс у тому, що їх так багато, якщо ти з ними не знайома? А місіс Керрю не дозволяла мені знайомитися з незнайомими. Вона й сама там нікого не знає. Вона сказала, у них не заведено знайомитись з чужими. Після невеличкої паузи Поліанна зітхнула і повела далі. Я б сказала, що мені це найбільше не до вподоби, що люди не знайомі одне з одним. А наскільки все було б ліпше, якби вони познайомилися. Уявіть собі, містере Пендлтоне, там повнісінько людей, що мешкають у брудних будинках, на тісних вулицях, і у них не завжди є навіть боби та рибні тюфтелі на обід. А одяг іще гірший, ніж речі з посилок на пожертви для бідних. При цьому інші люди, місіс Керрю, наприклад, і ще чимало таких, мешкають у розкішних будинках, а харчів і одягу у них стільки, що вони не знають, що з цим усім робити. То, думаю, якби одні люди познайомилися з оцими іншими, то... Містер Пендлтон, сміючись, перервав її. А тобі не спадало на думку, моя славна дівчинко, що ці люди навіть не прагнуть познайомитися одне з одним? Насмішкувато запитав він. Деякі прагнуть, з жаром заперечила Поліанна. От, наприклад, Седі Тін прагне познайомитися з іншими людьми. Я її познайомила з місіс Керрю, і ми запросили її до себе у гості. А ще прийшов Джемі та чимало інших, і вона охоче з усіма ними познайомилася. Саме тому, я думаю, якби більше таких людей, як місіс Керрю, знали у тих перших людей. Втім, я не здатна сама їх усіх перезнайомити. Зрештою, я не так багато їх знаю. Та однак, якби вони спромоглися пізнати одні одних, і багаті люди змогли б віддати частину своїх грошей бідним, тоді... Містер Пендлтон розреготався і знову перервав її. Ох, Поліанно, Поліанно, боюсь, ти заходиш занадто далеко. І оком не змигнеш, як перетворишся на переконану соціалістку і завзяту громадську діячку.
На кого? Підозріливо перепитала дівчинка. Я не знаю, хто такі соціалістки і чим займаються громадські діячки. Але діяльні люди мені подобаються. Якщо йдеться про якусь хорошу діяльність, я б не проти стати тим, про що ви кажете. Діяльність не така вже й погана, усміхнувся чоловік. Але здійснюючи свій проєкт масового перерозподілу багатства, ти можеш наштовхнутись на дуже великі труднощі. Поліанна тяжко зітхнула і ствердно кивнула. Знаю, місіс Керрю теж так казала. Вона пояснила, що я в цьому нічого не тямлю. І що все скінчилось би памперизацією і мало б згубні наслідки, і порочну практику, і... Вона не скінчила фразу, бо чоловік розреготався. На що дівчинка ображено замовкла. Тоді, гордо піднісши голову, таки завершила. І таке інше в цьому роді. А я однаково не розумію, чому одні люди можуть мати так багато всього, а іншим бракує найнеобхіднішого. Мені це не подобається. Якщо у мене буде колись багато всього, я просто віддам частину тим, кому бракує. І нехай це навіть помперізує мене і погубить. Тут містер Пендлтон розреготався так весело, що Поліанна й собі не втрималась і почала сміятися разом із ним. В усякому разі, я цього справді не розумію, повторила вона, переводячи подих. Не переймайся, серденько, ти справді не все в цьому розумієш. Але, схоже, ніхто з нас цього до кінця не розуміє, додав дуже серйозно і лагідно. Вони помовчали якусь мить. Тоді містер Пендлтон повернувся до розмови. А хто той Джемі, якого ти безнастанно згадуєш, відколи повернулася? І Поліанна розповіла. Заговоривши про Джемі, вона вже не видавалась занепокоєною чи спантеличеною. Про Джемі вона розповідала дуже охоче. Тут усе їй було зрозуміле. Не було потреби пригадувати складні, незрозумілі слова.
До того ж, містеру Пендлтону мало бути особливо цікаво, що місіс Керю взяла хлопчика до себе. Хто ж ліпше за нього міг би зрозуміти потребу дитячої присутності у домі? Щоправда, про Джемі Поліанна розповідала усім по-різному. Але вона щиро вірила, що усім це так само цікаво, як їй. Здебільшого так воно й бувало. І слухачі не розчаровували дівчинку, виявляючи непідробну зацікавленість. Тільки одного разу вона наштовхнулась на брак розуміння, розмовляючи з Джиммі Пендлтоном. «Слухай», – роздратовано перервав її Джиммі, – «невже в усьому Бостоні не було більше нікого, крім того нав'язливого Джемі?» «Джиммі Біне? Що ти хочеш цим сказати?» – обурилась Поліанна. Хлопчик ображено мотнув головою. «Я не Джиммі Бін, я Джиммі Пендлтон. А хочу сказати я те, що як тебе послухати, то виходить, у Бостоні не було більше нікого, крім дурнуватого пацана, що водиться здебільшого з птахами та білкою леді Ланселот. І меле казна що. Джиммі Пендлтоне!» Поліанні від обурення перехопило подих. «Джиммі не дурнуватий. Він дуже розумний хлопчик. Скільки він всього прочитав, скільки книжок, романів. Більше того, він уміє сам вигадувати чудові історії. А Ланселот – це не леді, а сер Ланселот. Якби ти знав хоч половину з того, що знає Джемі, то не робив би таких грубих помилок». Очі дівчинки гнівно виблискували, а Джиммі побуряковів із сорому. Та оскільки ревнощі, шекспірівське зеленооке чудовисько дедалі сильніше стискали його серце, він не бажав поступатись. «Що з того?» – зневажливо відрубав він. «Навіть ім'я у нього якесь дурне – Джемі. Тю, ім'я дівчаче. Між іншим, не один я так гадаю. Дехто іще такої самої думки».
Хто, наприклад? Відповіді не було. Хто це сказав? Владно повторила своє запитання Поліанна. Батько, буркнув хлопчик. Твій батько? Ошелешено перепитала Поліанна. Звідки він міг знати про Джемі? Та він не знав. Він не про нього казав, а про мене, відповів Джиммі похмуро, уникаючи погляду Поліанни. В голосі його відчувалась ніжність, як завжди, коли він згадував про свого батька. Про тебе? Так. Незадовго до своєї смерті ми з тиждень пробули у одного фермера. Батько допомагав йому косити. Я теж трохи допомагав. Жінка того фермера була до мене дуже приязною, але чомусь називала мене Джемі. Не знаю, чому вона вирішила так називати мене. Та коли батько почув, він страшенно розлютився. Він так розлютився, що я назавжди запам'ятав його слова. Він сказав: Джемі ім'я не для хлопчика, і що його сина так ніколи не називатимуть. Сказав, що це дівчаче ім'я, і що він його терпіти не може. Я ніколи його не бачив таким сердитим, як того вечора. Він навіть не схотів залишатися на ніч. І ми того ж вечора рушили в путь. Мені було шкода йти звідти, бо вона мені подобалась. Я маю на увазі дружину фермера. Вона дуже добре до мене ставилась. Поліанна кивнула співчутливо і зацікавлено. Джиммі не часто згадував своє таємниче минуле. Той час, коли вони ще не були знайомі. А що було далі? Запитала вона, забувши про привід до їхньої суперечки. Хлопчик зітхнув. Далі ми йшли дуже довго. Ішли, доки знайшли місце для ночівлі. А там батько помер. А мене тоді запроторили у притулок. А ти втік. І я того ж таки дня знайшла тебе коло будинку місіс Сноу. Замріяно закінчила за нього Поліанна. І від того часу ми з тобою знайомі. Так, від того часу ми знайомі, повторив за нею Джиммі, геть іншим тоном, знову пригадавши образу.
Отож, я не Джемі. Останнє слово він вимовив презирливо. Тоді, з виглядом зверхності, повернувся і пішов геть, залишивши Поліанну самотньою і збентеженою.
Залишається тільки радіти з того, що він не завжди так поводиться.
Зітхнула вона, проводжаючи сумним поглядом зграбну постать хлопчика.